Відео. Горіх чорний. <clears throat> Чорний горіх, який в нас посадки чорного горіха. Можна сказати, що самі більші в Україні, сама більша площадь посадок цього чорного горіха в Україні це вийшло, що в нас. Ще в тому році можна було труханути його, але вже в цьому році. О, і вже впав цей горіх чорний. Його можна збирати. Зараз ми назбираємо. Горіха нема, зразу кажу, все, цих горіхів збирати не буду, його тут валяється, вон є його. Отакий він. Грушовидний і от, як сказати, посаджений він, посаджений саджанцями, посаджений без поливу під меч Колісова, <clears throat> був посаджений між деревами відстань метр. В других місцях і тут сплошна посадка, тому що садиться 5 рядів, о, чорний. 5 рядів чорного і там 2 чи 3 дуба, потім граб. Тут чисто посадка горіха чорного без змішання. А ну, іди сюди. Зараз попробуємо. А ну. Опа, летить, о. Падає. Він вже практично. О. Став на паузу. Такий чорний горіх, який впав, то він ще. А це в нього, ну, зараз руки потім будуть чорні. Отакий він. Всередині специфічний запах у нього. Зараз назбираємо. Трохи назбираємо одній людині. Бо далеко від дому ця посадка. О, і саме більше в цьому горіхі юглона. Він і корисний дуже. Ну, якщо вийде, пізніше ми назбираємо горіха. Дуже товстокорий, переб'ємо його і зробимо з нього, попробуємо масло зробити. Скільки вийде, скільки не вийде масла, ми зробимо масло, побачимо. Тому що масло дуже дороге із-за того, що трудно достати ядро. Так, ну а поки збираємо горіх і от посадка, отак він росте. І санітарної ще не було резки, а потім вибирається, він сам себе із тіні відсихають ці, відсихають Гілки, і він сам себе обчищає в процесі, воно потім йде санітарна, ще проходна вирізка. От вони вже всі сухі. І отак дерево робиться ділова древесина там. Ну тут воно якби природня формовка штамба буде. Потім вирізаються криві, сухі, слабі. І лишається вже на деревину. Це посадки на деревину. З них збирають якби і маточне, що з них збирають посівний матеріал горіха для висів на питомник. Саджанці чорного теж є однорічні і дворічні. Так як в цьому році заборонили його садити, але вже знаю, що наче дозволили. А ну йди сюди, ще труснемо одне. Зараз спробуємо труханути ще одне. Ось цього горіх бачу. Урожайний. Є такі тут вони урожайні, а є. Так. Трусим. Внимание на голову. Опа. Оба. Але висить він. Зараз попробуємо ще. Падає. Падає, йди сюди, диви, які. Які вони як. Отакі горіхи є. Є мілкі, але попадаються, не попадаються, я тут знаю 3-4 дерева, далі йти треба. Що горіхи крупноплідні. З чорного горіха попадаються крупноплідні, їх небагато, але попадаються. Оце якби один із них. Зараз ми це зберемо. Ну лучше мелкі, їх більше влазить. Все, чорний горіх.